Вітаю вас! І сьогодні я готую матеріал для курсу навчання цифрових арт-коучів, які стартують уже в травні, переднавчання буде в квітні. Я готую матеріал і дійшла до дев'ятого архетипу, власне, представником в певних сферах свого життя я є цього архетипу. А, і вирішила поділитися з вами такою історією, яка, можливо, стане для вас в пригоді. Я про неї вже <laughs> багато розповідала, але сьогодні от під таким кутом зору хочу розповісти а, про те, що я, ну, в принципі, люди, які мають дев'ятий архетип там в ключовій сфері свого життя або в певних життєвих зонах, то вони народжуються в першу чергу для того, щоб знайти відповіді свої. Тобто, можливо, ви помічали, якщо ви народжені там, якщо у вас є цей архетип, щоб зрозуміти, ви можете зробити собі діагностику самі або а, прийти на консультацію, але якщо ви розумієте вже, про що я говорю, а, я записую цей матеріал, знаєте, як один із прикладів а, для тих, хто буде проходити переднавчання. А, і от а, про те, що люди, а, які народжені дев'ятого, мають дев'ятки там в певних сферах, там, а, і а, це про те, що це дуже емоційні люди, тобто а, вони запалюються, знаєте, як а, сірник, а, але насправді там немає ніякої злоби, тому вам важливо пам'ятати, що вами е, можуть зманіпулювати, якщо ви не будете усвідомлені, якщо ви не будете сконцентровані на своїх цілях, на своїх цінностях, на своєму житті. І тут важливо пам'ятати ще про те, що ви народилися в першу чергу для того, щоб проходити свій досвід, свій життєвий досвід. Можливо, у вас траплялось таке, що вам потрібно було знайти відповідь на щось, але ви ставили запитання тому, там, звертались туди, і ви не знаходили дійсно того, що повністю на сто відсотків задовольняло вас, що це значить. Але як тільки ви знаходили відповідь, ви самі до цього доходили, інтуїтивно, десь там за допомогою логіки, ну це вже там другорядні речі, головне, що ви знаходили цю відповідь, а, і тут буквально там через короткий термін а, вам а, це повідомляли, там, наприклад, ви йшли на якесь навчання, чи ви спілкувалися з кимось, хто розбирається вже більше в цьому питанні, ніж ви, і так далі.
Отже, чому відбуваються такі ситуації? Тому що, в першу чергу, ви народжені для того, щоб знаходити свої відповіді на ті важливі для вас питання, прокладати свій шлях, і потім до вас будуть приходити ті люди, можливо, це якщо ви працюєте, ви спеціаліст допомагаючих професій, чи ви, наприклад, творча людина, ви створюєте продукти, які теж є провідниками до внутрішнього чи зовнішнього зцілення інших людей, хто, наприклад, стикається з вашою картиною, чи з вашою книгою, чи з вашим якимось, якихось продуктом інтелектуальної власності, і він знаходить свої відповіді, натхнення там і так далі. Або ви допомагаєте людям проходити через певні а, проблеми, задачі, і ви знаходите, от ви, вам потрібно для того, щоб проводити людей, вам потрібно мати свої проходи в даному питанні. От як, таким чином, от тим, що ви знаходите самостійно, ви починаєте розуміти, застосовувати свої таланти, там, чи якісь напрацювання з інших життів, якщо ви е, прибічник такої теорії, чи там просто це досвід, просто ситуації, які ви вирішуєте, і ви потім можете цим поділитися досвідом уже, але в першу чергу це для вас, а потім уже для інших, тому що буває таке, що мотивація для себе, вона відсутня і є орієнтир, ну, просто для чогось зовнішнього, там, для своїх близьких, для а, а, клієнтів там, і так далі. От, тобто, дуже важливо, щоб люди з присутнім дев'ятим архетипом опиралися на те, що те, що відбувається в мен-, в моєму житті, це для мене. А отже, як я можу, розуміючи свої сильні сторони, сильні сторони ми можемо прорахувати, подивитися по а, числових а, а, вичисленнях, а, а можемо, звісно, проаналізувати це за допомогою питань а, про те, які сильні сторони в мене є, як зрозуміти ці сильні сторони, зрозуміти, подумати, які перемоги у вас були, те, що ви пишаєтесь, тому що зовні може хтось бачити, там, що це ваш здобуток, ваша перемога, ваш успіх, для вас це не має ніякого значення, саме те, що для вас є головним. А, і а, те, що вам дається, звісно, легко, теж не потрібно обесцінювати. Можна, звісно, залучити і те, що бачать люди зовні, і те, що ви вважаєте як ваша перемога, до речі. Чому, чому я обесцінюю, власне, думку інших людей? А, от, а, звертаю теж увагу на свою, а, На, на момент, який потрібно пропрацювати і мені. Отже, дуже важливо, щоб ви розуміли і не обесцінювали ті ситуації, які у вас бувають. Це я говорю для тих, хто страждає таким внутрішнім критиком, внутрішнім скептиком. А я називаю свого Фома невіруючий, свого внутрішнього критика, який говорить, ти могла краще в тій ситуації, ти могла вибрати там ефективніше, та-та-та-та-та. Я розумію, що ні, я не могла вибрати по-іншому. Для чого? Для того, щоб пройти цей досвід, і він мені, це було не дарма, і він обов'язково мені згодиться для того, щоб я підсвітила там, наприклад, певні моменти тим людям, які приходять, але в першу чергу, щоб я запам'ятала для себе, що потрібно мислити там масштабніше, потрібно орієнтуватися на інші цілі чи на більше обирати цих цілей. От, і, власне, я хочу розповісти практичну ситуацію, яку я вже десять тисяч разів розповідала, цю практичну ситуацію. Це, власне, от, не тільки ті задачі, які ми обираємо самостійно і проходимо їх, але і це ті задачі, які ставить нам життя. Я вже розповідала про ставлення, наприклад, до хабарництва, до шахрайства і до всього такого решту, тому що я високоморальна, високодуховна людина там і так далі. І була б моя воля, знаєте, от якщо вже йти повністю в такий світогляд, то вже з головою і якби от, працювати в цьому напрямі, щоб викорінити щось, те, що нам здається, воно не є етичним там і так далі, корисним, то вже там використовувати, там, наприклад, повну міру покарання для того, щоб було зрозуміло, одного покарати, щоб всім було зрозуміло. Але, <laughs> але ми вже поговорили, я в минулому відео розповідала, що це просто форма дуальності, яка, <clears throat> яку можна використати. От, і це розуміння, як це можна використати, що, наприклад, із крайності в крайність, звісно, це в якийсь момент ефективно, але довгостроково це не дуже то й ефективно. Отже, для отримання свого результату, пам'ятаємо, що ми фанати свого потенціалу, своїх результатів, ми не фанатики нічого, а, і розуміючи свої ресурси, а, то а, як ми можемо використати цю ситуацію? Ну, наприклад, а, спочатку розповім не дуже таку приємну історію, якою я не пишаюся, але от Зовнішня сторона, люди, яким я не подобалась, вони мене спровокували. Тобто, так, я робила певні дії на емоціях, не маючи ніякого такої злої мотивації і так далі. Але я там висловилась не дуже, ну, тобто, якби я була в контакті з собою, своїми цінностями, я відслідковувала себе, знаєте, от в балансі, в моменті, я б так би не сказала. Ну, тобто, я б взагалі, я б взагалі з цим би не мала ніякої справи, тому що, ну, я розумію, хто я а, і хто це. А, от я б пройшла просто повз, або якщо потрібно покомунікувати, то етично так все. Але тут я проявила себе, от, свій темперамент, і те, що хотіла я, це реалізувалось у цих, у цих людей. А, ну, власне, ну, якби це теж такий а, момент, який мене а, заставив зупинитись і подумати, а що я роблю, що я робила там а, в комунікації з цим всім, а, і, в принципі, який урок я з цього виношу. Подякувала простору за урок, а, і зробила свої висновки, щоб, ну, таке не трапилось більше. Це перше, тобто от, от це приклад того, як люди, які мають в своїй карті життя, життєвій карті, на це втілення, фізичне втілення, от як можна працювати з тим, що трапляється, що не гнобити себе, не занижувати свою самооцінку, не клювати, а навпаки, витягти з цього ресурс, зрозуміти, подякувати, відпустити. Ну і буває так, тому це дозволяє нам розуміти, що відбувається там в інших людей, в іншій ситуації, і не бути отакими от категоричними, що потрібно там так і так. Далі була ситуація, коли, наприклад, коли, наприклад, я стикалася знову ж таки з цією корупцією, там моя мама хворіла, невиліковна хвороба, одна, тут і друга з'явилась, їй не давали там більше декількох місяців, це онкологія, і потрібно було платити ще більше там хабара, і... А, і, і, і. І тоді я почала, от, теж, теж мислила, от, що буде більш ефективнішим, а, і я а, провела, я тоді ще була не дуже там, але мені потрібен був результат, а, і я інтуїтивно звернулася до своїх сильних якостей, до свого а, ну, творчого потоку, це, <laughs> от, і я застосувала певні ритуали, тільки потім, згодів, згодом, через десятиліття, я коли проходила там певні навчання, я зрозуміла, що я це вже використовувала, тобто я інтуїтивно до цього прийшла, але ем, Але, але результат отримала тоді, і я зрозуміла, от, ну, нас, ну, тобто я е, зробила так, е, я зробила певні дії від безвиході, е, щоб, ну, хоча б якось задовольнити свою, знаєте, е, <laughs> своє бажання. Я не могла в очі, наприклад, сказати, я там проклинаю там то-то, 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 або звернутися до якихось а, інстанцій, щоб змінити ситуацію, ну, тобто, ну, це невигідно. А, і я зробила певний ритуал, коли а, прийшов до влади інший головний лікар, це була просто протилежність, це була дуже етична людина, а, і так далі. Тобто, ну, я змінила ситуацію, далі моя мама продовжувала отримувати лікування. А, і ця ситуація, от вона розкрилась повністю зі, вс- зі всіх боків, вона розкрилась тільки через багато років. Тобто це відбувалося в якому там році, в дві тисячі дев'ятому в неї а, виявили а, онкологію, а померла вона в дві тисячі дев'ятнадцятому. Тобто, а зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли до мене дійшло, що відбувалося, то, ну, коли я там проходила певні навчання, я побачила, як це причинно-наслідковий зв'язок. Але довірилась інтуїції я в дві тисячі дев'ятому році. Тому я й говорю про те, що дуже важливо, ситуації, які трапляються в нашому житті, вони для нас, вони відкривають наш потенціал. Ніхто не хоче вас, знаєте, загнати в вугол, ну, можливо, хтось так і думає, але насправді ми ж, знаєте, ми сприймаємо життя тільки з однієї точки, але якщо дивитися згідно там системному підходу, що є, ну, наше життя, воно набагато багатогранніше, а, там, чи квантова фізика, а, теж про це говорить дуже багато, що а, воно часом не таке, да й звичайна логіка, що те, що ми бачимо, це не те, що є. Тільки з часом ми побачимо то оці всі причинно-наслідкові зв'язки, які відбувались. Наше завдання як людей, допомагаючих професій, як творчих особистостей, які, якщо ви дивитеся це відео, то ви зацікавлені, мабуть, в реалізації якоїсь цілі, тобто просто так, ну, творчістю мож, можна займатися просто так, наприклад, малювати, там, писати вірші і так далі, просто, ну, тому що це дає насолоду. Але коли, якщо трапляються якісь стресові події, наприклад, і це вибиває вас з колії, буває таке, що творчі, що от стресові події, вони навпаки відкривають от, а, якийсь дар, якийсь талант, тобто людина починає звертатися до свого творчого потоку. Але буває таке, що навпаки стресові умови, вони блокують поєднання, знаєте, от цього внутрішнього і зовнішнього, логіки і творчості, а, і людина забуває, вона думає, що це не найголовніше, або там, ну, знаєте, ми обираємо якісь а, норми, нав'язані соціумом, чи якісь цілі, нав'язані соціумом, і знецінюємо цей творчий потік, але насправді це те, що а, там, чи емпатію. От багато людей, вони не здатні витримати а, потік цієї жорстокості, але насправді, якщо розуміти ці всі закони буття і розуміти ці людина навіщо приходить, як це все влаштовано, то а, просто бачиш красу оцих всіх а, сюжетних ліній багатьох людей, як це все переплітається, як це красиво, як це сильно. І ті речі, які ми в моменті нам здаються, вони абсурдними і не маючими сенсу, через роки, через десятиліття це все відкривається дуже такою красивою картиною, яка насправді стає а, таким поштовхом для того, щоб з'явилися ті речі, які дуже-дуже-дуже необхідні, які покращують життя, роблять його набагато наповненішим сенсом, а, таким важливим а, і красою. Тобто а, тема моєго, мого цього відео, а, вона про те, що а, якщо у вас трапляються якісь а, трабли, якісь ситуації, які порушують ваше, знаєте, таке а, щасливе життя, ну, от, в різних проявах, а, то це не значить, що це погано, це не значить, що це щось таке страшне, а це значить, що це так відбувається розкриття вашого потенціалу. Ви можете це зробити самостійно, досліджуючи і бути готовими до цього, або ви можете, коли вже це трапляється, для того, щоб ситуації не вибивали у вас опору з-під ніг, ви можете аналізувати. А якби я знав або знала, що от, я там прийшов чи прийшла там для якоїсь своєї цілі в життя, в це фізичне втілення, то оця ситуація, яка трапилась, як це допомагає мені реалізувати це? І ви, починаючи розуміти, які у вас є там ще інші допоміжні моменти, ви починаєте просто діяти. <laughs> От, і ви сконцентровані на собі, і ви бачите Всесвіт, зовнішній світ, так само, як і внутрішній світ, дружніми до вас. От. Не воюєте ні з ким. Просто, ну, Просто розумієте, що це проявилася якась ваша програма. Якщо зараз ви, ваша внутрішня програма, і якщо ви зараз не розумієте для чого, то, опираючись на сильні сторони, ви працюєте над тим, щоб відкривати цю силу, а не витрачати всі свої ресурси. Якщо ви хочете десь випустити пар, я не говорю про те, що потрібно тримати все в собі, тому що це, ну, призводить до певних блоків, а потім це впливає не дуже добре, проявляється не дуже добре на вашому здоров'ї чи на вашому, в принципі, житті, то використовувати це, от, наприклад, як ми зараз робимо в практикумі по роботі з стихіями, з свічками, з елементами води там і так далі. Тобто це все творчість, <laughs> це все а, різні прояви одного буття, що магія, що творчість, магія життя, або я люблю ще говорити про життя, що це мистецтво життя. Наше життя може бути, знаєте, таким стражданням, набором якихось таких нересурсних моментів, страшних ресурсів, господи, вже заговорююсь, <laughs> страшних якихось ситуацій, постійної боротьби, або ми можемо прекрасно розуміти, чому все відбувається саме так і саме у вас. А, от. <clears throat> Коли ми розуміємо себе, коли ми розшифровуємо своє, своє буття тут і зараз. У нас є а, карта. Погодьтеся, що коли, наприклад, їдеш по незнайомому місцю, то приємніше їхати а, і швидше, мабуть, менше ресурсів <laughs> витрачається даремно, менше стресу, коли знаєш карту, коли маєш доступ до інтернету і Google там, мапу і так далі. Отже, запрошую вас на навчання по цифровому арт-коучингу в дві тисячі двадцять п'ятому році, в травні. Я думаю, у дві тисячі двадцять шостому році теж буде стартувати навчання в травні. А переднавчання стартує вже в квітні. До нових зустрічей і пам'ятайте, що будь-які конфлікти, будь-які трабли, будь-які негаразди – це для того, щоб відкрити вашу силу. Вони служать вам. Вони вам не вороги, а вони вам, ну, щоб не говорити, може, вчитель, це просто роздаткові матеріали для проходження навчання в цьому фізичному втіленні, а, тих якостей, а, того досвіду, який ви запланували перед втіленням, якщо вам так подобається. До нових зустрічей!